Вітаю всіх! Дякую за коментарі до відео, за лайки. І всі мене питають, а де ж Крим? Ви знаєте, Крим – це автономна республіка, і розглядати його теж треба автономно. І моя думка взагалі, що Крим матиме права такі особливі. У нього і були особливі права. Тому давайте так, в рамках тематики, яку я задала на тему переговорів, я вже бачу, багато хто каже про переговори. Я здивована, насправді, я дивлюсь, хто що каже. Ну, почали говорити, да ви що, люди? Знімаємо розові окуляри. Рожеві, вибачаюсь, рожеві окуляри знімаємо, нарешті. Добре, скажіть тоді, так, скажемо, Крим хочете, буде вам Крим. Я спитаю так, на момент переговорів на перемир'я України та Росії, на момент цих переговорів Крим буде відноситись до території України? На момент переговорів про перемир'я між Україною та Росією Крим буде відноситись до території України? Договорів по ньому багато. А Україна ж як хоче. Ха. Ось вам і відповідь на питання. Особливий статус. Ось самі переговори. Дивіться, дві карти, які кажуть про переговори. Буде рух в сторону Криму, і зараз там летить, у новинах все є. Але, розумієте, Крим – це окреме питання, окремий статус. І там все дуже непросто. Маніпуляції, хитрі дії в Криму тільки так. Взагалі Крим – це дуже така тема цікава. Ох. Ви знаєте, за Крим буде гризня. Просто гризня. І будуть розглядати варіанти, що робити з ним, який йому давати статус. Я бачу по Криму великі довгі переговори, тому його і немає. Щоб ви зрозуміли, тепер зрозумійте, Крима немає в загальному, бо він буде мати тягучку. Переговори будуть довгі. Важко дати статус Криму, бо я скажу ще, може вклинитись Турція. Ну, давайте подивимось. Турція має інтерес до Криму? Туреччина, господи. Туреччина, турки, Ердоган хочуть Крима. Туреччина Крима хоче.
Туреччина Крима хоче? Ви знаєте, хоче. Звісно, хоче. Туреччина Крима. А Туреччина вважає, що його треба додому повернути, що це також. Був же він, був у Туреччині. Ось ті ж самі карти. Ось дивіться, ті ж самі карти. Ну, на основі Криму хочу сказати, що переговори будуть мінімум трьохсторонні: це Україна, Росія та Туреччина. Туреччина буде за Крим топити і щось там рухатись в напрямку Криму. Тому Туреччина вважає, що його треба додому повернути. Як вам такий варіант? Після Чонгару Туреччина буде починатись. Ну, це Ердоган так хоче. Ось. Тому, дивіться, Крим — це питання дуже-дуже складне і дуже таке незрозуміле на даний момент часу. Я спеціально це зробила про Крим, щоб ви розуміли, це окреме питання. Там Україна вважає, що це його, Росія його, і Туреччина вважає, що це його. І будуть довго-довго розгрібати, чий же це Крим. Тому віримо в ЗСУ і адекватний розум. Бачите.